Привіт, з вами rey24k. Назву я собі поміняю 100%. Ще я вмію малювати. А це жах, як я малювати. Я на екрані вмію малювати. Не знаю, на що вам то знати. Ось такий фокус-покус. Оце моя любима гра з дитинства. Її зробили Тіні Болт. Ті, хто зробили сусіда на телефон. Ту-ду-ту. Чого я бігаю в одному місці? Це пікап. Можна їхати. Ой, блін, можна їхати. Я жену на повному ході. Блін. Тут є вертольоти, літаки. І ще нема реклами в цій грі. І вона працює без інтернету. Але я ж її не рекламую, просто кажу. Зараз ще більш виглядає, що я її рекламую. Але реально, кому треба буде реклама від Коті 82 підписника? Блін. Все, йдемо на вертоліт. Вертоліти тут взагалі фігово працюють. Йдемо краще кудись. Але локації треба нові купляти. Це трошки є проблема. Туду, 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 туду. За міліметр зупинився. Пам'ятаю, як в мене колись телефон нагрівався від цієї гри, капець. Був як утюг в руці. А зараз на планшеті легше грати. Тому це гра не для слабких телефонів. Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту. Випустіть руки вгору. Стрибаємо в це чудо транспорту. І включаємо буст. Блін. Я явно такого не хотів повороту. Буст. Буст. Ой, блін, у мене бензин закінчився.
Йой. Я зараз зрозумів, що минуле відео взагалі було маленьке. 3 хвилини це взагалі ніфіга для довгого відео. Мені цікаво, хто мене вообще дивиться. Що це таке філософське щось питання? Понятно, що туди. Шорти треба зняти. Розбити телефон в селі треба було ще вміти. Ой, дядько. В цій грі можна на годин 5 показувати. Ай, блін. Але щоб грати з друзями, треба платити справжні гроші. Але якщо твій друг заплатив, то ти можеш до нього зайти. Геній своїми устами китайськими. Ту-ту. Я не знаю, чи знімати в Melon Playground. І чому тепер опис доступний кожному. Не розумію теж. Але нічого страшного. У мене на другому каналі був спільнота доступна зразу. Але не зразу, я просто відео там перше зробив дуже популярне. Жалко, що відео звідти не можеш сюди принести. Ай, больно в нозі. Ой, перший раз на цей трамвай попав. Ми їдемо сьогодні в Україну. Будемо їсти вареники. У мене нога скрізь землю пройшла, я фокусник. А зараз буде диво не монтажа, а програма для зйомки. От ми вже приїхали. Боже, що воно саме взривається. Угу. Продовжую. О, човен. Ще наш герой не вміє плавати. От доказ. Йдемо на літак. У мене залишилось. В цій грі нема швидкої, звідки воно тут взялось. Да. Усі, хто знімали колись, коли я знімав, вже не знімуть ніколи нічого.
Бо я не знаю, чи вони вже 2 місяці не. А я не знімав, бо в мене розбився телефон, а в них не розбився, бо я їх знаю. Просто бо. І хто таке управління літаку добавив? Ой-ой-ой. Оце є фокус-фокус. Тут ще є лабораторія десь секретна. Якщо відкрити карту, яка тут теж є. Зараз такі тупі реклами, капець. Куди я попав? Такі дурні реклами, капець. Я ж теж гру колись грав, що рекламували. В 6 років. Давай. Час деколи зупиняється тільки від того, що я чихаю. Йомай. Я ще повернувся в цей світ. Дивно, що в мене була реклама. Коли я сам граю, в мене ні разу не було реклами. Боже. Капець. Напевно, я буду взагалі не знімати. У мене такий кашель, що капець. Зараз кудись пливемо, щоб кудись плисти. Логічно ж. Зупинись. Випустіть. Happy Clam Resort 2 3D в Minecraft Super. Оп. Ей. Ну, треба прощатись, тому. Я просто нормально люди прощатися. До побачення.